Чи правда, що треба сповідатися тільки з самого грубого, за що найбільше болить душа, а не робити звіт гріхів? І взагалі звертатися до Бога і каятися одразу, коли вчинив гріх. Навіть якщо це сталося після важкого гріха і людина звертається до Бога, це означає, що в людини все-таки є ось ця благодать покаяння. Тому що коли людина впадає в більші гріхи, то тоді людина починає казати, що ні, там ніяка сповідь мені не потрібна, нічого інше мені не потрібне, це вже роби, не роби, сповідайся, не сповідайся, кайся, не кайся, і так з цього нічого не вийде. Це вже буде цей гріх такого забуття, це гріх такої закостенілості, закоріненості в гріху. Стосовно того, що треба тільки з грубих гріхів сповідатися, це дуже тонесенька крига, на якій можна проламатися і шубовснути в крижану воду. Я до цього не заохочую. За що найбільше болить душа? От розумієте, в мене може душа найбільше боліти за це, але проблемою може бути щось інше. Давайте я вам приклад наведу. Подивився інтерв'ю. У Скрипіна була така співведуча Наталія, вилетіло прізвище з голови. Готувалася гарно до ефірів, питання ставила, в неї було інтерв'ю, не знаю, чи не з самим Скрипіном, вона в Берліні зараз знаходиться. І вона розповідає про те, що багато людей в Україні нарікають, кажуть, от поїхали ми за кордон, а за кордоном погано, тому що там на манікюр записатися не можна, а в нас хоч о третій годині ночі можна записатися на манікюр. Ну і це якби дуже добре, дуже, дуже вигідно. Ну, для кого? Для клієнта. Той, хто о третій ночі мусить йти на таку роботу, напевно, не дуже добре. Натомість, і ось ця Наталя навела такий приклад. Але знаєте, в Німеччині, коли, наприклад, там в якогось хлопчика було Де Це Пе, то йому там роблять якісь спеціальні виплати, він може ходити в спеціальну школу, якось там лікуватися, за ним дивляться, його доглядають. Каже, і я готова віддати всі манікюри, і в той момент вона показала там свою руку безманікюрну. Якби не сказала, що вона безманікюрна, я особисто навіть би і не помітив, я на такі речі уваги не звертаю, наприклад. Каже, я готова віддати, пожертвувати всіма манікюрами світу тільки за те, щоб люди, в яких інвалідність, які мають якісь проблеми з здоров'ям, могли отримати якусь допомогу. І тепер дивіться, наші люди, які їдуть, це був приклад, які їдуть за кордон, помічають, що там, наприклад, не знаю, гірше працює банківська сфера або медична сфера в чомусь, або е, там не можна на манікюр записатися. Але не звертають увагу на ті речі, які там є реально хорошими, ну ті самі виплати, або сумлінність виплати е, самими громадянами своїх же податків, наприклад, що до цього там ніхто не змушує, наприклад, і що люди більше дбають про свою державу, про своє місто, про свою вулицю самі. І розумієте, тобто у людей за щось одне душа болить, а щось інше проковтується, так? І тут є досить велика проблема, я вважаю. А ви?
Тобто питання не в тому, чи мене болить, бо я, мене це може не боліти. Коли робили інтерв'ю, книжки є на цю тему, багато документальних фільмів є на цю тему, що от нацисти, які були в концтаборах, вони собі мультик в голові побудували, що ось тих людей потрібно там вбивати, спалювати мільйонами, тисячами. І тут немає ніякої проблеми зовсім. Там до фоток ставали разом, там хлопці, дівчата молоді, фотографувалися, а потім верталися на свою роботу, знову там людей в газових камерах травили, а потім спалювали. І в них не було якихось моральних перешкод, тобто в них душа не боліла, розумієте? І іспит совісті треба робити не за душею, а за молитовником, де написано, які гріхи проти якої заповіді. Тому що те, що я думаю, може мене завести на манівці. Я можу думати не про гріх там, де є дуже великий гріх. І навпаки.